Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Дозвольте Божому Слову бути світлом для вас. Пам'ятаю, як я відвідував одне дивовижне місце у Вашингтоні, округ Колумбія. Це новий музей про книгу, що існує вже дуже давно. Музей Біблії. На стіні біля входу музею вирізаний вірш, що мені дуже подобається. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Псалми 118, 105. Наш світ наповнений людьми, і кожна людина унікальна. Однак є дещо спільне для всіх нас. Ми маємо щодня вирішувати, яким чином будемо проводити свій час. Тому нам потрібно приймати рішення, що робити і що ні. І саме тому цей біблійний вірш настільки сильний та доречний у кожному дні життя. Щоб не спотикатися у темряві, кожному з нас потрібний світильник, що освітлює шлях просто біля ніг. І щоб у довгостроковій перспективі у своєму житті мати плоди, вам потрібне світло, що далеко освітлює дорогу, якою ви йдете. Отже, коли Слово Боже шанується у вашому житті як світильник і світло, ви побачите, що усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. 2 Тимофію 3, 16, 17. Ваше найкраще майбутнє стане реальністю, коли ви будете ходити у світлі Божого Слова. Моя молитва сьогодні. Господи, я шаную Твоє Слово. Я читатиму Твоє Слово, я дорожитиму Твоїм Словом, я запам'ятаю Твоє Слово. Я довірятиму Твоєму Слову. Слова, що Ти говориш мені, то дух і життя. Від Івана 6, 63. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.